Чули фразу «бреше як очевидець»? Так ось, це не жарт і не фігура мови, а чиста життєва правда. Знаєте чому? Тому що абсолютно правдивого свідка не існує. Бувають лише правдиві або брехливі свідчення. Але навіть якщо людина прагне говорити правду, часто її свідчення не відповідає дійсності. Адже на точне сприйняття великий вплив чинить стан спостерігача, втома, хвилювання, емоційний підйом. Більш того, за невеликим винятком ми добре бачимо і чуємо лише те, що для нас важливо. Більшість нюансів ми просто опускаємо. А ще пам'ять наша дивна штука. Спробуй зрозуміти, що ти насправді пам'ятаєш: саму подію чи обговорення цієї події за пивом з такими ж, як ти, учасниками. Саме тому дві розповіді очевидців про одну і ту саму подію суттєво різняться. І саме тому достовірне історичне знання швидше за це неможливо. Деталі на ютуб-каналі «Бедуїн».